Грецький уряд вирішив скасувати дію контракту з Російською Федерацією на обслуговування зенітно-ракетних систем, комплексів, власне, радянських, Тор М один та ОСА, які стоять в тому числі на озброєнні з Російської Федерації в їх армії. Через брак запчастин Росія може невдовзі зняти з озброєння ці З Р К. Також Греція мала передати Росії раніше куплені комплекси, а тепер техніка може дістатися комусь, а може навіть і Україні. Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, буде зараз до нас доєднуватися, з ними про це поговоримо більше. Доброго вечора, пане Олексію.
Доброго вечора.
Ось такий не перший злив, скажімо так, якихось документів за цю війну і за ці останні особливо вісімнадцять місяців, але ж він так само подекуди е, такий резонансний. Парламент Греції оприлюднив не той документ, і тепер всі дізналися, що не, ну, якби вони їх будуть десь дівати, ці комплекси, не будуть оновлювати за свої гроші, ремонтувати. Де дінуться, незрозуміло, десь в Східній Європі. Пане Олексію, оцей ось злив, е, ну ми знаємо, що Греція підтримує нас, так, але от вона е, балансує, якщо так можна сказати. Е, чи не могла це бути спецоперація Росії для того, от, щоб викликати резонанс в суспільстві і почали там розказувати, та давайте не робіть цього, не треба передавати це Україні або там ще комусь. Ну і от Росія до цього долучилася таким ось оприлюдненням.
Я думаю, ні. Якщо це якась спецоперація, ну, може бути такий свідомий, свідомий витік. Я думаю, це власний грецький свідомий витік, а пов'язаний він з тим, що, ну, по-перше, мова йде про таку зброю, яка дійсно на фронті була б дуже добра для України, тому що треба К двадцять два чимось там бити, які там не дають прориву здійснитись російські. Ну, там, там потрібно на фронті от така от стара, але працююча техніка, зрештою, я думаю, і такий літак, якби Пригожин летів, можна було б цим кубом і, і збити. Ну, то есть, ну, тобто воно непогано, але старе. Старе, грошей варто, у Греції є і новіша зброя, тому от просто, можливо, воно вже добігало кінця, цей, ну, от, ця система озброєнь. Але я думаю, чому зараз тут головне інше. Греція не вдоволена поведінкою Росії, яка, по-перше, пару там десь тиждень тому, ну буквально це зараз відбувається, вони вирішили створити консульство у північному, на північному Кіпрі турецькому, так то трошки його легалізувати. Ну і по-друге, Греції не сподобалось, як повела себе Туреччина у епізоді там навколо Кіпру, була так, така невеличка заварушка з турецькою частиною і миротворцями, миротворцями ООН і там суверенними базами британськими. Ну от такі сигнали, що Греції не сподобалося, як там Росія себе поводилась. Ну, верніше, не сподобалось те, що ну, занадто Росія схилилась до Туреччини у цьому епізоді. І от я думаю, це, це такий удар, трошки такий е, нагадати, нагадати Росії її місце трошки, трошки.
Тобто, ну, зашкодити по факту це, ну, шансів дуже мало, так?
Я думаю, так. Якщо вирішено, що ці озброєння потраплять в Україну, вони мають потрапити. Тут, ну, тут, тут мені здається, такий злив, якщо він є, от оце має таке бачення. Просто кореляція событий, подій дуже така щільна, і мені здається, це, власне, грецький витік для того, щоб показати Росії невдоволення тим, як вона поводилась навколо Кіпру.
Пане Олексію, а якщо говорити про фронт, зараз сінт-аналітики фіксують втрату С триста наших, ну там я не знаю, як в яких варіантах, ну тобто це весь комплекс росіянам вдалося вразити, чи там якусь його частину, бо не військовий я експерт. Але ж С триста на передовій, мені здається, що це ж досить таки серйозна ситуація. Чи допоможуть нам поява таких ось торів і оцих ось оса оцього комплексу, і кількість, це нам треба все?
Це чим більше, тим, тим краще. С триста воно далі стріляє, але такі системи, як ОСА і, і КУБ, ну, це, це фронтова зброя, вона дуже корисна. Тому чим більше, тим краще, оскільки авіації ще чекати довго фронтової, то от така зброя, вона дуже потрібна, це, це корисно. І, в принципі, пів, південна поїздка президента в ті країни і на Балкани, там, де, там, де були такі війни не сучасні, але інтенсивні, там багато чого можна знайти такого корисного для фронту. Не, не тільки, не тільки патріотами і не, і не тільки леопардами. До речі, треба сказати, що у Греції багато леопардів у резерві, але тепер вони нам не потрібні, вони нам, нам потрібно щось інше.
Пане Олексію, в, в армії на озброєнні в Греції багато ж є радянської зброї. Чи можемо ми розраховувати на те, що наша дипломатія, ну якось, я не знаю, зможе скористатися цим, ну, початком конфлікту між Грецією, Росією і Туреччиною для того, щоб вмовити, можливо, передати нам чи продати і інші зразки озброєння, які, ну, по факту грекам уже й не потрібні?
Ну, звичайно, тут видно, що Греція маневрує, але я думаю, головне, що потрібно від Греції, це все ж таки її флот, її флот, торгівельний флот, і флот і наші коридори через Чорне море, тому що у Греції були там певні сумніви, а від Греції дуже багато залежить у цьому питанні для того, щоб підтримати українські морські коридори. Це все ж таки важливіше. Хоча і зброї там багато. Причому, ну, російської я не знаю, наскільки там багато, є, щось є, але я говорив, що багато і західної озброєння, і німецьких, європейських, американських, там багато чого є. Тому, звичайно, цей крен, це зміна позиції Греції, як ми спостерігаємо у бік прихильності нашої позиції, тобто, ну, це відкриває, безумовно, відкриває можливості.
Пан Олексій, але ж цей конфлікт між е, Туреччиною і Грецією, він якби тліючий, і е, ну, ми бачимо, як Туреччина, да, мілітаризується максимально. Чи от така ну, заміна, чи втрата, я не знаю, чи втрата, потім заміна цих систем П П О для Греції, це критично, не критично, чи є в них вже якісь бачення того, чим це все компенсувати?
Ну, я думаю, там просто до такого не дійде. Все, що відбувається між Грецією і Туреччиною у, у цьому питанні, це все ж таки такі політико-дипломатичні ем, війни. Ну, наприклад, там Туреччина блокує, блокує взаємодію між спеціальні процедури між Європейським Союзом і НАТО через те, що от Греція на щось не погоджується. Або блокуються заходи у порти взаємні, це на щось впливає, але так, щоб, щоб Греція з Туреччиною воювали прямо пряму війну, ну такого навряд чи такого може бути. Проксі війни, проксі війни на Кіпрі, вони можливі, але там зброя потрібна, ну, не така, щоб збивати, збивати літаки.